Усім привіт! На зв'язку канал ЗРОБИВ ЗАРОБИВ, і сьогодні я хочу поговорити про біржу TREDEANO та як ми можемо заробити на airdropі цієї біржі. Кожного дня виходить багато токенів, але коли виходять токени від біржі, то, на мою думку, їх зовсім не варто пропускати. А коли є ще airdropи від бірж, то це завжди щось круте, адже в нас є можливість дійсно щось заробити в реальності. Це не щось там міфічне по типу колись там, ну може бути, а реальне, яке після лістингу перетворюється на наші з вами улюблені долари. Що нам з вами потрібно зробити, щоб отримати airdrop? Переходимо за посиланням під відео, ми бачимо вікно привітання та проходимо дуже швидку реєстрацію. На скриньку нам потім приходить сповіщення з підтвердженням про реєстрацію. Ми підтверджуємо реєстрацію та отримуємо доступ до нашого кабінету. Після того, як ми зайшли до кабінету, ми йдемо вниз та бачимо завдання, які нам потрібно виконати. Як бачимо, завдання досить прості. Нам потрібно підписатись на їх Twitter, зробити ретвіт, підписатись на Facebook, Telegram та вставити в усі ці віконця наші юзернейми та посилання на ретвіти. Далі ми реєструємось в обміннику біржі та вставляємо User ID. Я вставив User ID від обмінника. Далі ми можемо зробити депозит, навіть мінімальний, та вставити посилання на цю транзакцію та теж отримати за це завдання. І останнє – це записати відео, що я зараз і роблю. Якщо у вас є бажання отримати ще токенів, то можете виконати і це завдання. Ось такий елементарний airdrop. Якщо зайти до торгів, то ми бачимо, що вже є така торгова пара. Вона ще не активна, але у стакані ми бачимо ордери, і ціна в них вказана 0,5 BUSD за один токен TRADA. Тож у подальшому лише за ці завдання ми з вами можемо отримати 20 баксів. Додатково ми ще отримуємо по 10 токенів за кожного друга. Сподіваюсь, я дуже змістовно розповів про airdrop та як його зробити. Ще ти можеш перейти за посиланням під відео у наш телеграм-канал. Там ми даємо більше інформації по різним івентам, в яких ми приймаємо участь. Долучайся та заробляй разом з нами. Як ми бачимо, до кінця airdropу залишилось 18 днів, тож не гайте часу та реєструйтесь. А з вами був канал ЗРОБИВ ЗАРОБИВ. До зустрічі!